Розсміши Господа Бога і розкажи йому про свої плани, каже Ната Жижченко, вокаліст та співавтор українського музичного проекту «ONUKА». Тому далеко в майбутнє музиканти не зазирають. Здебільшого планують лише масштабні заходи. І оскільки під час попереднього туру завітати до Тернополя не вдалося, приїхали зараз.
Я знаю, що тут дуже розмірений плин часу, ну, можливо, в порівнянні із Києвом, і, в принципі, такі дуже спокійні люди по темпераменту. Ну, це мені так здається.
Ната Жижченко у Тернополі не вперше.
Я в Тернополі була десь 3 рази, і взагалі я дуже добре пам'ятаю перше враження, це було десь років 8, напевно, тому. Мені дуже сподобалося озеро в центрі міста, і це був зимовий час. І, якщо чесно, мене тоді людина, яка оформляла наш концерт, навчила такій, ну, я не знаю, чи це тернопільська традиція чи ні, пити горілку із крижаного озера. Треба було зробити таку маленьку, типу, дірочку у льоді, налити туди горілки там, і просто випити із льоду. І, ну, якщо чесно, це настільки було яскраве враження, що в мене Тернопіль от з цією традицією асоціюється і до сих пір.
Щодо назви проекту, то «ONUKА» – її власна ідея, зізнається Ната.
Це присвята моєму дідусеві, який був видатним майстром українських народних інструментів, зробив мені першу сопілку, навчив грати на ній і взагалі навчив музиці, життю. І така дуже важлива постать в моєму житті, яка сформувала мене як особистість. І взагалі мені дуже подобається слово «ONUKА», як воно вимовляється, як воно пишеться, і те, що транслітом вона читається так само, як в українській мові.
ONUKА з-поміж інших гуртів вирізняється використанням українських народних інструментів та мотивів у своїй творчості. Одна із найвідоміших їхніх пісень «Місто» присвячена столиці України.
Ця саме пісня присвячена місту Києву. І це моя маленька батьківщина, я в ньому себе почуваю дуже комфортно, це мій дім. Ну, все, що написано, кожний рядок, це реальна правда, і це написано було, ну, це така своєрідна присвята. Але улюблене моє місто – це, напевно, Чернігів. Я дуже люблю це таке затишне, дуже старовинне, камерне, але таке глибоке місто, містечко, напевне. І в ньому відчуваю такий багатовіковий спокій, напевно.
Ната запевняє, надихають на творчість різні місця та моменти. У кожного це своє. А ще, каже, українські виконавці зараз піднімаються на новий рівень. І останнім часом на нашій естраді з'явилось чимало якісної музики.
Взагалі зараз безліч нових гуртів і імен. Дуже рада тому, що Це колеги по цеху, і вони настільки талановиті, яскраві, нові, молоді, і що аудиторія вже готова до такої музики. Це свято для музиканта. А надихає просто саме життя, буденність надихає, надихають спогади, емоції, стани і все, що не відбувається, надихає максимально на роздуми, і ті роздуми вже конвертуються в пісні.
Ще вокалістка розповіла, незважаючи на закордонні тури, жити вона хоче таки в Україні і має що сказати тернополянам.
Знаю, що місто – це другий дім, і взагалі, коли воно настільки затишне і настільки душевне, це велика радість жити от в такому просторі. Я бажаю всім тернополянам розвитку, стабільності, спокою і довголіття в такому затишному казковому місті.